Виноград – культура ніжна, теплолюбна, і навіть у нашому кліматі, де літо може бути спекотним, зима часто приносить випробування. Мороз, волога, різкі перепади температури – усе це здатне знищити лозу, яку господар дбайливо ростив і доглядав протягом усього року. Правильне укриття винограду – це не просто сезонна робота, а запорука того, що кущ житиме десятиліттями, щороку даючи добрий урожай. Якщо ж знехтувати цим процесом або зробити його абияк, результат буде сумний. Лоза підмерзне, бруньки загинуть, а деякі кущі можуть і зовсім не відновитися. Найбільша небезпека для винограду взимку – це не лише сам мороз, а й поєднання кількох факторів: глибокого промерзання ґрунту, тривалих відлиг, надмірної вологи під укриттям. Саме через це досвідчені виноградарі кажуть, важливо не просто вкрити лозу, а зробити це розумно, щоб вона могла дихати і не пріла. Кущ винограду – живий організм, який узимку спить, але продовжує повільно дихати, споживаючи запаси, накопичені за літо. Якщо його задушити герметичним укриттям без вентиляції, то замість збереження отримаємо загнивання. Дехто з початківців вважає, що зимостійкі сорти можна не вкривати взагалі, мовляв, витримає. Але практика показує інше. Навіть витривалі сорти без захисту потерпають від вітру, морозного повітря і весняних поворотних заморозків. А ще варто пам'ятати, що зими бувають різні, одна м'яка, інша лютіша, і те, що збереглося минулого року, може загинути цього. Тому справжній господар ніколи не покладається на випадок. Він готує виноград до зими так само уважно, як восени заготовляє корм для худоби чи перевіряє дах перед снігами. Виноградна лоза має тонку кору, у ній багато води, і коли температура різко падає нижче нуля, волога всередині клітин замерзає, розриваючи тканини. Особливо небезпечні морози після відлиги, коли кущ наситився вологою. Саме тоді часто з'являються мікротріщини в пагонах, а після – гниття і грибкові хвороби. Тому укриття потрібно не лише для тепла, а й щоб стабілізувати умови навколо рослини, щоб під ним не було різких коливань температури і зайвої вологи. Є ще одна причина, чому правильне укриття важливе – це захист від вітру. Вітер висушує лозу, особливо коли снігу мало. Багато хто помічав, кущ, що стояв на відкритому місці без укриття, навесні ніби зів'яв, Бруньки не розкриваються, лоза мертва, хоч і не виглядає зовсім знищеною. Це наслідок висушування морозним вітром. А от там, де кущ був прикритий землею або навіть легким укриттям з лапнику чи агроволокна, лоза зберігає пружність і швидко прокидається. Правильна підготовка до зими починається задовго до перших морозів. Уже після збору врожаю потрібно обрізати лозу, видалити зайві пагони, старе листя, обробити від шкідників. Далі треба дати лозі визріти. Для цього її не слід надмірно поливати восени, щоб вона зміцніла і стала дерев'янистою. І лише коли встановляться стабільно низькі температури, але ще немає глибоких морозів, можна братися за укриття. Зазвичай це робиться в листопаді, коли вдень температура тримається біля нуля, а вночі опускається до три-п'ять ДГС. У селі кажуть: не поспішай ховати виноград, бо зігрієш його до гнилі. У цьому багато правди. Якщо накрити лозу занадто рано, під нею створиться парниковий ефект, а від вологи з'явиться пліснява. Тому треба дочекатися, коли лоза сама сама загартується холодом, але ще не почне підмерзати. Це як із худобою, не накривають сіно, поки воно не просохло. Інакше зіпріє. Так само і з виноградом. Спочатку дати йому подихати холодним повітрям, а тоді сховати на спокій до весни. Сучасні господарі часто мають кілька сортів винограду, і кожен вимагає свого підходу. Наприклад, технічні сорти, що використовуються для вина, більш витривалі, а столові – ніжніші, з тонкою лозою. Їх треба вкривати ретельніше, особливо молоді саджанці. Старі кущі, що вже кілька років ростуть на одному місці, мають розвинену кореневу систему і краще переносять морози, але навіть вони потребують хоча б легкого захисту. Досвід показує, що ті господарі, які щороку вкривають лозу, не мають проблем із вимерзанням навіть у найхолодніші зими. Буває, що після морозів двадцять п'ять ДГС такі кущі розпускаються навесні, наче й не було нічого. А от ті, хто покладається на удачу, потім нарікають: зима виноград вибила, лишилися самі сухі батоги. Звідси головний висновок – укриття – це не забаганка, а необхідність. І нарешті ще одна важлива річ – укриття винограду не лише захищає лозу, а й впливає на врожай наступного року. Якщо кущ вимерзне або ослабне, то навіть якщо виживе, врожай буде бідний. А добре перезимований виноград весною рушає в ріст потужно, з великою силою, і закладає більше плодових пагонів.
Тому кожна година праці восени повертається сторицею наступного літа. Тож правильне укриття – це турбота не лише про рослину, а й про господаря. Хто дбає про виноград восени, той має спокій взимку і радість навесні, коли з-під укриття визирають живі, здорові пагони. Бо, як казали старі виноградарі, виноград любить того, хто про нього пам'ятає навіть узимку. Укриття винограду – справа відповідальна і вимагає не поспіху, а розсудливості. Кожен господар обирає спосіб залежно від клімату, віку кущів і наявних матеріалів. Але є головне правило, якого дотримуються досвідчені виноградарі. Лозу треба укладати правильно, щоб вона не ламалася, не загнивала і мала змогу дихати. І якщо робити все послідовно, від обрізки до накриття, то виноград переживе навіть сувору зиму без втрат. Починають підготовку з обрізки. Після збору врожаю лозу залишають до пізньої осені, щоб вона визріла, стала коричневою, дерев'янистою. Потім її обрізають, залишаючи лише ті пагони, що дадуть урожай наступного року. Обрізка не лише формує кущ, а й полегшує укладання. Коротшу лозу зручніше пригинати до землі. Коли кущ обрізано, з нього видаляють листя, залишки пасинків, стару кору, щоб не накопичувалася волога і шкідники. Далі лозу пригинають. Роблять це поступово, щоб не зламати пагони. Досвідчені господарі за кілька днів до остаточного укриття пригинають лозу частково, прив'язують її до нижньої дроту шпалери або кладують на дощечки. Коли вона трохи звикне до положення, тоді повністю опускають на землю. Якщо різко зігнути лозу в холодну погоду, вона може тріснути, і тоді навіть добре укриття не врятує. Під лозу завжди кладуть підстилку – суху траву, солому, дошку, плівку або агроволокно, щоб пагони не лежали безпосередньо на сирій землі. Це особливо важливо в місцях, де ґрунт глинистий і довго тримає вологу. Без підстилки лоза може загнити ще до морозів. Також підстилка утворює повітряний прошарок, який зберігає тепло і не дає мерзнути нижній частині куща. Після укладання переходять до основного укриття. Найпоширеніші методи – сухе повітряне, земляне і комбіноване. Сухе повітряне – найнадійніше, хоч і вимагає трохи більше зусиль. Суть його в тому, що лоза не засипається землею, а вкривається зверху матеріалом, який утримує тепло, але пропускає повітря. Це може бути агроволокно, мішковина, старі ковдри, дошки або каркаси з плівкою. Під укриттям залишають невеликий простір, щоб повітря циркулювало.
Такий спосіб особливо підходить у регіонах, де взимку часто бувають відлиги, бо лоза не пріє і не випріває. Другий метод – земляне укриття. Він простіший і дешевший, бо не потребує додаткових матеріалів. Після укладання лозу просто засипають землею приблизно на двадцять-тридцять сантиметрів. Земля добре утримує тепло, але головне, її треба брати не з-під самого куща, а поруч, щоб не оголити коріння. Зазвичай відгрібають землю між рядами і насипають зверху на лозу у вигляді горбика. Таке укриття найкраще підходить для старих міцних кущів, бо воно утворює стабільний мікроклімат і не боїться вітрів. Однак є мінус. Якщо взимку часто відлиги, земля може намокати, а потім замерзати, через що лоза страждає від перепадів температур. Комбіноване укриття – це щось середнє між двома способами. Лозу частково присипають землею, а зверху накривають сухим матеріалом. Такий варіант добре працює в нестабільному кліматі, коли мороз чергується з дощем. Земля утримує тепло, а верхній шар не дає волозі проникати всередину. Часто господарі ставлять дуги з дроту або пластикових труб, натягують агроволокно, а зверху ще плівку, залишаючи боки злегка відкритими для вентиляції. Важливо пам'ятати про провітрювання. Якщо укриття герметичне, без доступу повітря, то під час відлиг під ним утворюється конденсат, і лоза починає мокнути. Волога підвищує ризик грибкових захворювань, які потім проявляються навесні. Тому досвідчені виноградарі завжди залишають невеликі отвори для дихання. Наприклад, з одного боку плівку не притискають до землі повністю або підкладають під неї цеглину, щоб був щілинний зазор. Ще одна порада – не робити укриття занадто високим. Високий каркас створює великий повітряний простір, який важче прогріти, і при сильних морозах температура всередині падає швидше. Краще, щоб укриття було низьке, близьке до лози, але не торкалося її безпосередньо. Іноді господарі роблять двошарове укриття. Спочатку кладуть легкий матеріал, як от мішковину чи агроволокно, а зверху плівку або землю. Це створює теплу подушку, яка не дає холодному повітрю проникати до лози. Перед тим, як укривати, обов'язково перевіряють, щоб під лозою не було гризунів. Миші полюбляють зимувати в теплих місцях і можуть пошкодити пагони. Для профілактики під укриття кладуть кілька гілочок бузини, м'яти або полину, їхній запах відлякує шкідників. Дехто розкладає спеціальні приманки або навіть ставить пастки біля країв укриття. Не менш важливо правильно укласти лозу, щоб вона не лежала у воді.
У місцях, де ґрунт низинний, вода може збиратися після дощу чи танення снігу. У такому разі укриття роблять на підвищенні, а під лозою залишають канавки для стоку води. Якщо цього не зробити, вода збиратиметься під лозою і навіть найміцніше укриття не врятує від загнивання. Щоб лоза не ламалася, її пригинають до землі поступово і фіксують дерев'яними кілочками або металевими скобами. Не варто натискати ногами чи придавлювати важкими речами, краще робити все обережно руками. Молоді пагони особливо крихкі, тому їх можна спочатку обв'язати м'яким шпагатом, а вже потім укладати. Коли укриття готове, важливо перевірити його після першого сильного вітру чи снігопаду. Якщо плівка або мішковина десь зсунулися, треба підправити, не чекати, поки сніг завіє все остаточно. Також слідкують, щоб не утворювалися порожнини, куди може проникнути холодне повітря. Є ще один корисний прийом. Перед укриттям лозу можна обробити розчином мідного купоросу або деревним попелом. Це допомагає знезаразити рослину і запобігає розвитку грибків під укриттям. Правильно укрита лоза навесні прокидається без пошкоджень, з рівними здоровими бруньками. Господар, який вклав трохи зусиль восени, навесні матиме впевненість і спокій. Кущ живий, готовий до росту, і вся робота не пропала марно. Адже, як кажуть у народі, хто восени сховає виноград розумно, того навесні виноград не підведе. У кожного селянина свої перевірені способи, як укривати виноград, і в кожному краї є свої секрети, що передаються від батька до сина. Колись, коли не було ані агроволокна, ані сучасних плівок, люди користувалися тим, що мали під рукою – соломою, сіном, листям, очеретом, старими мішками, дерев'яними щитами. І треба сказати, такі методи працювали не гірше, ніж теперішні, бо головне в цій справі не матеріал, а розуміння, як створити тепло і сухість для лози. Солома вважалася одним із найпоширеніших матеріалів для укриття, її складали товстим шаром поверх лози, а зверху притискали гілками або дошками, щоб не розносило вітром. Солома має чудову властивість – вона дихає і не накопичує вологу, тому лоза під нею не пріє. До того ж, солому завжди можна знайти на господарстві, і вона не потребує витрат. Проте є один недолік – гризуни. Миші часто заводяться в соломі, особливо якщо поруч є зерносховище чи курник. Тому старі виноградарі радили класти під солому кілька гілочок бузини, якої миші уникають, або притрушувати солому попелом.
Ще один старовинний матеріал – лапник, тобто гілки сосни чи ялини. Його цінували за здатність затримувати сніг і створювати повітряний прошарок. Під лапником лоза не замерзає і не мокне, бо сніг зверху служить природним утеплювачем. У багатьох селах Західної України цей спосіб укриття вважався найнадійнішим. Лапник клали поверх лоз, а зверху насипали трохи землі або накривали плівкою. Крім того, смолистий запах хвої відлякує шкідників. Єдине, що тепер не кожен має поруч ліс, тому дістати лапник не завжди просто. Мішковина – ще один перевірений варіант. Старі мішки з-під зерна або картоплі завжди були в господарстві і їх використовували для накриття кущів. Вона добре пропускає повітря, зберігає тепло, не створює парникового ефекту. Якщо її злегка просочити розчином мідного купоросу, то вона ще й захищає від цвілі. Мішковиною часто накривали виноград на дерев'яних дугах або просто розстеляли поверх лоз, фіксуючи камінням. З появою сучасних матеріалів у селян з'явилися нові можливості. Одним із найзручніших вважають агроволокно. Воно легке, добре тримає тепло, не боїться вологи, а головне – дихає. Під агроволокном не накопичується конденсат, тому лоза не гниє навіть під час відлиг. Деякі господарі накривають виноград подвійним шаром, спершу тоншим агроволокном, а зверху товстішим, або додають плівку. Це забезпечує додаткову теплоізоляцію. Єдине, що потрібно пам'ятати, агроволокно треба міцно фіксувати, бо вітер легко його зриває. Плівка – найпопулярніший матеріал, особливо там, де багато дощів і вітрів. Вона добре утримує тепло і не пропускає вологу. Але саме це може стати і її недоліком. Під плівкою часто накопичується конденсат. Тому досвідчені виноградарі роблять під нею невеликі отвори або підкладають під низ дерев'яні рейки, щоб утворити проміжок для повітря. Якщо плівка натягнута правильно і має вентиляційні щілини, то під нею виноград перезимує ідеально. Дехто комбінує кілька матеріалів. На лозу кладуть солому чи сухе листя, а зверху плівку або агроволокно. Це створює ефект термоса, де тепло зберігається довго, а волога не шкодить лозі. Особливо добре така система працює там, де зими нестійкі, то мороз, то дощ, то відлига. Важливо лише, щоб нижній шар залишався сухим і щоб повітря мало вихід. Є й цікаві народні методи. Наприклад, у південних селах лозу обгортають старими кукурудзяними стеблами, зв'язуючи їх шпагатом. Такий матеріал добре утримує тепло і не дозволяє плівці примерзати до пагонів.
У центральних областях дехто користується старими ковдрами чи светрами, усе, що вже не шкода, але здатне зігріти лозу. Головне, щоб матеріал не був синтетичним, бо такий не пропускає повітря і створює конденсат. Ще з дідівських часів було відоме й листяне укриття. Листя дуба або горіха має природні антисептичні властивості, не злежується і довго тримає форму. Листя з грецького горіха навіть відганяє мишей своїм запахом. Тому якщо в дворі є такі дерева, листя не спалюють, а збирають у мішки і використовують для укриття винограду. Є й менш вдалі матеріали, від яких радять утриматися. Наприклад, тирса або дрібна стружка легко набирають вологу і потім замерзають грудками льоду. Також не рекомендується використовувати поліетиленові пакети без вентиляції. Під ними лоза майже завжди пріє. Те саме стосується старих килимів чи щільних тканин, які не пропускають повітря. У сучасному селі часто можна побачити поєднання старого й нового. Господар бере перевірений часом спосіб, але додає сучасні матеріали. Наприклад, лоза лежить на дошках або гілках, зверху її прикривають соломою, потім агроволокном, а наостанок плівкою. Краї фіксують землею, камінням або цеглою. Таке укриття витримує навіть сорокаградусний мороз і не потребує ремонту всю зиму. Дехто виготовляє дерев'яні щити або коробки для укриття винограду. Це трудомістко, зате дуже ефективно. Щити ставлять зверху лози, як дах, а краї присипають землею. Під ними завжди сухо й тепло, а навесні таке укриття легко зняти. У господарствах, де виноград займає велику площу, використовують навіть металеві дуги з натягнутим агроволокном. Такий спосіб зручний, бо дозволяє укрити багато рядів одразу. Народна мудрість каже: виноград не любить розкоші, але любить турботу. І це справді так. Не потрібно витрачати великі гроші, головне, щоб укриття було розумно зроблене. Бо лоза, як і людина, переживає зиму не завдяки багатству, а завдяки теплу і дбайливим рукам. Коли зима вже в розпалі, господар не забуває про свій виноградник. Навіть якщо лоза спить під шаром укриття, вона потребує уваги. Справжній виноградар час від часу виходить на подвір'я, обходить кущі, дивиться, чи не роздув вітер плівку, чи не зсунулася земля, чи не зробили миші ходів. Бо укриття – це не просто разова робота, а ціла система догляду за рослиною протягом усієї зими.
У період відлиг, особливо після дощів або мокрого снігу, варто обережно перевіряти, чи не з'явилася волога всередині укриття. Якщо під плівкою утворився конденсат, треба трохи підняти край, щоб укриття провітрилося. Зайва волога – головний ворог винограду в цей час. Вона може спричинити випрівання бруньок або навіть розвиток плісняви. Тому досвідчені господарі кажуть, укриття має бути теплим, але сухим, як хата з димарем. І справді, вентиляція – це дихання для лози, без нього вона задихається, як у задушливій коморі. У селах, де зими суворі, часто роблять додаткову перевірку після сильних морозів. Якщо земля злегка осіла, а сніг щільно притис укриття, його слід трохи розпушити або підкинути зверху ще снігу. Сніг – найкращий природний утеплювач, він тримає стабільну температуру і не дає промерзати землі. Старі господарі навіть спеціально нагортають сніг на виноградники, кажучи, сніг укриє краще, ніж будь-яка ковдра. Але треба пам'ятати, що після відлиги надлишок снігу може створити крижані корки, тому важливо стежити, щоб укриття не перетворилося на лід. Коли зима добігає кінця, починається найвідповідальніший момент – зняття укриття. Це роблять не раптово, а поступово, бо весняне сонце може бути підступним. Якщо розкрити лозу надто рано, бруньки прокинуться, а потім раптовий мороз може їх убити. Найкраще відкривати виноград тоді, коли мине небезпека сильних заморозків і земля трохи підсохне. У більшості регіонів це приблизно кінець березня, початок квітня. Але орієнтуватися треба не на календар, а на погоду. Першим знімають плівку або верхній шар укриття, залишаючи легкий матеріал, як от агроволокно чи мішковину. Так виноград поступово звикає до свіжого повітря і сонця. Через кілька днів можна прибрати і решту, але бажано це робити в похмуру погоду або ввечері, щоб уникнути різкого перепаду температури. Якщо після розкриття знову обіцяють морози, укриття легко повертають на місце, тому досвідчені господарі ніколи не розкидають матеріали одразу. Після відкриття лозу уважно оглядають. Якщо вона зберегла здоровий колір, немає чорних плям чи цвілі, усе зроблено правильно. Якщо ж є ознаки підмороження, не треба панікувати, часто виноград відновлюється з нижніх бруньок або сплячих пагонів. У такому разі навесні його підрізають і дають трохи часу на відновлення. Дуже допомагає підживлення золою або легким розчином гумату.
Це стимулює новий ріст. Щоб лоза швидше прокинулася, її можна трохи прогріти сонцем, розкрити з південного боку, щоб сонячні промені потрапляли на пагони. Але не варто залишати виноград повністю без захисту, поки температура вночі ще опускається нижче нуля. Саме в цей перехідний період важливо дотриматися балансу між теплом і провітрюванням. Ще одна порада від старих виноградарів. Після зняття укриття обов'язково розпушіть землю біля куща. За зиму вона ущільнюється, а корінням потрібно повітря. Розпушування покращує дихання коренів і сприяє швидшому прогріванню ґрунту. Добре також додати трохи перегною або компосту, щоб підживити лозу після зимового спокою. Весною також варто провести профілактичне оприскування. Після тривалого укриття підвищується ризик грибкових хвороб, тож розчин мідного купоросу або бордоської суміші буде доречним. Це допоможе уникнути проблем у період активного росту. Коли виноград уже відкритий і добре перезимував, господар може з полегшенням видихнути, бо найскладніше позаду. Але водночас кожна весна дає нагадування: якісне укриття восени – це половина успіху всього року. Якщо лозу вкрили правильно, не поспіхом і не абияк, то весною вона дякує рясними зеленими пагонами і силою росту. А якщо десь зекономили час чи матеріал, відразу видно – підмерзлі бруньки, слабке пробудження, зріджені лози. Тому головна рекомендація кожному виноградареві – не шкодувати ні зусиль, ні уваги. Краще витратити день восени, ніж потім усе літо шкодувати про втрачені кущі. Важливо також вести для себе невеличкі записи, який матеріал використовували, коли вкривали, як поводилася лоза взимку. Це допоможе наступного року вдосконалити метод. І ще одне. Не поспішайте прибирати укривні матеріали з двору, вони можуть стати в пригоді і на інші потреби. Наприклад, агроволокно корисне для розсади, а плівка для тимчасових парників. Так кожна річ служить не один рік, а кілька сезонів поспіль. На завершення хочеться сказати просто й по-сільськи: виноград, як дитина, потребує тепла, захисту і турботи. Якщо господар зробив усе вчасно, дбайливо і з розумом, то й урожай не зрадить, бо в кожній лозі, що пережила зиму, живе вдячність людським рукам. І коли навесні з-під укриття визирають перші зелені пагони, це найкраща нагорода за всю осінню працю, знак, що природа і праця знову зійшлися у злагоді.